Тьом, помагай всім привіт.
Не бий ворота! Бабушка красила!
Нельзя! Иди сюда. Пошли на пісок лучше. Де пісок твій?
Лучше покажи, які в тебе боти нові. Де боти нові?
Покажи, бо та ми ж пок- ми їх показуємо. Просто ця нога наче трошки доросла, можна і одіть.
Ой, які красиві!
Да?
Зачем ти камушком все б'єш?
Ми тільки що з'їздили в магазин, а там мамка, походу, чи суп варить, чи що, ну, зажаркою. Ми поки постоїмо тут. <laughs> Бо ми в чистому, да?
Поки витяжка, поки витяжка все витягне. Всім привіт. А ще хотів сказати, у нас відкрили почту, не, тепер нам не треба далеко їздити.
Да, ми тільки що відправили посилочку одну вже.
Поряд. Угу. Угу, угу. Така пробна, можна сказати.
Да, Тьом?
Так я, я спочатку подумав, що вони це все приміщення займуть, а вони кажуть, що там ще й буде ета, магазин оцей, Аврора оцей дешевенький, ага.
Ну да. Це другий магазин барахла. Ну да.
Получається, що вони один этот, один уголок зайняли.
Угу.
Ну, нормальна така величенька пошта, так що ура, не треба далеко їздити.
Так що, може, то не вони ремонт делають всього здання.
Я так і поняв, я так і поняв, що, може ж вони якось склали.
Ну тож, може, хазяїн здає в оренду.
А може воно і цей хазяїн просто і Аврору відкриє. А чо б і ні?
Так, не знаю, може.
Це ж теж франшиза, да?
Угу. Аврора, ну да, наверное.
Так що якось так.
Що ти там уже складаєш?
Що ти робиш?
<laughs>
Розкажи, як твої справи.
Тьом.
Нічого він не хоче розказувати.
Бум.
Бр-бр. Хто там, Серега їде?
Оце я йому, ми з ним їли отак. Я йому обула, бо в нас же ж на кухні плітка. І він все, поїв, встав сразу з стулки і треба сразу бігти на вулицю.
І гулять.
Так він і ходить. Да?
До нас тут тільки що під'їжджали еті друзі, тому ми не знімали.
М.
Артем пішов, це я Вані купив петлі, він...
А це ти нові ще взяв?
Да, там магазин ж були, він же ж халабуду там строє свою і просив, щоб двері при, прикрутити. А воно, я вже, мабуть, місяць назад їх купив, а це Артем виносить. Що, Ваня, двері не зробив іще? Де ти їх взяв, Артем? На. На петлі назад неси.
То трактор їде.
Ти у Вані взяв? Це Ваніни, да?
Та хай пограється. І ми тільки що брали, Ваня з вікна вже кричить, у нього школа. Почув, наверно.
А ти показувала в роликах Ваніни огірки?
Що? Да, давно.
Бо в мене, бо в мене питали...
Та там же ж немає вже їх, що їх показувати толку.
А... Ага. Не поняв, типа, що ніколи не показувала. Я ж казав, що в Марининих відео показували, да?
Угу.
Угу.
Все, пішли.
Що, уїхав Серега?
Артем уже розбувся.
Куд... Куда Серега уїхав?
Носки зняв.
Отуда уїхав? А Саша куди поїхав? Двері захлопнулись.
Бубух. Все, уходим.
До індюків хоче?
<laughs> Як індюк робить? Понятно.
А гусочка?
Надо йти переодіватися, значить, ми так не підемо.
Да. Надо одевать э, эти речі э, робочі.
Все, каже, я пішов. Сьогодні у нас будуть пельменьки. Да.
Да, щас наліпимо ще.
Давай, давай, дивись, тобі папа дав.
Ти теж крути. Ось бери, на. Давай, допомагай. Будемо робити тобі великий заліпуху хорошу, да? Ні, оцю крути.
Щось у вас так мука летить. Я включила, дивися, вспишку. <laughs> Воно так не видно, а на камеру видно.
От крути, давай, крути. О, буде.
Давай, помагай.
Двома ручками.
Ой, пахне.
Ой, і Артем і сюди ходить, там часник.
Бабуся часник чисте, будемо квасити помідори.
А ти зараз теж їх хочеш наквасити?
Ну, зараз наліпимо, а що їх просто залить кипятком. Ой, холодною водою.
Артем, іди крути. Дала Артему спеціально ось цю штучку.
Крути. Давай, ліп, давай, заліпуху роби.
Щоб він не тікав.
Отак, давай, на.
І він тільки встав. Скільки? В три часи? Ні, в п'ять на нього вклала.
Що, мішає, давай приберу.
У нас е, свинячий фарш буде. Да, Артем, будеш їсти? Що, що дать? Будемо на форми на ці робити. Щоб були маленькі.
Це те, що ми по Полтаві шукали. Їх тепер, виходить, є у нас в квартирі, тут ваша і, і наша з Полтави.
Ну, да, це секонд той, да?
Це тепер їх три штуки, то воно лежить в кучі.
То, да. Будемо продавати. <laughs> А так, а так, молодець.
Розіграти треба.
Що?
Що воно тобі, на? Ліпи оцю всю заліпуху, давай.
<laughs> Ну, він зараз пусте. <gasps> Дивись.
Тяжело, да? Отак її крути. Бери, крути.
Ага, руки замазані тепер.
Нічого, ручки в муки, давай крути отак її всю, крути.
І витер об себе.
Отак. О, молодець.
<laughs>
Ну, с тобой мы сейчас наліпим, конечно, пельмешек.
Це ще Ваня не знає. Я взагалі хотіла. Чого ти кричиш?
Вообще, вообще-то в тебе зварене м'ясо на окрошку.
Ну, я хотіла окрошку робити, ну, а потім думаю, це поки я її зроблю, це так довго буде.
А це так быстро прям тобі, да?
Так, а не зварено нічого на окрошку, крім м'яса.
А, яєць нема. І это.
Ну, давай завтра її зробимо, вже постав в холодильник.
Ну, це тільки якщо з перепелячими, бо курячих нема.
Буде бульйон. Ах, капець.
Наварим сто штук, да?
Ти будеш їх чистити?
А що?
Що, Тьом, що давати?
Ой, що?
Що давати?
Та що тобі, папа? Папа круте.
А що він хоче?
Я не знаю, він же ж не, не каже. Папа і папа, давай. От сюди покласти, да? Оцю крути маленьку заліпуху, давай.
Ой, а я води не дала, я набрала так трошки води, вона вже <laughs> закипає.
А.
Ще пельменів не наліпила.
Вот так. Ну все, все хватає, да? Угу.
Все, мені вже викладати?
Да, да, все. На.
Угу. Артем обідався. Я виключила телефон, поклала. А він хоче тік-ток дивитися, да?
Що ти хочеш дивитися? А що ти хочеш дивитися? В телефоні, кажи, що ти там хочеш дивитися. Ну що ти перекладаєш? Ти скажеш чи ні? Водички хочеш?
Він уже забув.
Він уже нічого не хоче нам казати. Він обідався, телефон поклали, і він сразу такий.
Да.
Оф, оф, типа собачку в тіктокі дивиться.
Угу.
Нет, мама знімає, бачиш? Лягай, обіжайся, як ти вмієш. Давай, ліпи.
Крути.
Молодець. Злиться і ліпе.
<laughs>
Ти, злючка. Все, все, обіжайся. О, о, все, оце вже обідався.
Все, да, да, все, обідався. Артем, удобно?
Ну чого ти? Вставай. Нет? Обижаться надовго будеш, да? Ну ладно. Потом, як простиш нас, вставай і приходь. Все? Шо? Шо?
Часник давала тобі нюхать, да?
Чесночок пахне, да? Ой, такі справи тут.
Все, де, де, продовжив.
Забув, що вже що на нас обідався.
Угу.
Що?
Так, я вже все, буду. Вже я опаздую, я ще до сих пор не наложила туди м'ясо.
Обережно! Давай вже все, виключай і почки.
Давай. Все, пельменьки майже готові.
Зараз подивимось, як ця ляля.
Зараз буде. А ти пробував? Ні, а ти, а ти пробував?
Ну, а що, да, смачне я з'їв один. На. Ням. Ням, а то заберу мультик. На. На, один.
Ну, Артем, є, є другий варіант — каша.
Ну. Його надо, это, він, він не дуже,
Що? Просто пельмені він, да, не їсть.
не дуже їх хоче їсти, вже давно їв, і вони йому не дуже подобаються. Хоча він е, їсть этот, макарони добре. На. Сейчас заберу. Один.
Та зараз устрою істерику.
Угу.
Все, буде їсти, значить, кашу.
Все. Не будеш? На.
Ням.
Без м'яса.
Все тоді, будемо зараз ми їсти.
На.
Може, якось уговоримо, не знаю. Того Артема.
Ммм, смачні?
Добре, да?
Угу, угу.
Все тоді. Всім смачного, хто зараз їсть <laughs> серед ночі.
Угу. М-м, зі свининки смакота.
Все, всім пока-пока, да? А на соль як?
Ммм.
Бо я ж не знаю фарш як я.
Гарне, гарне. Чого ти вже ругаєшся?
Все, всім пока.